Всім привіт! Мене звати Руслан. Ви на каналі ProBusiness.ua В кадрі ви бачите велику кількість великих посилок, а це означає, що ми перейшли до розпаковки нової пошти, загублених посилок з нової пошти Одразу ж скажу, я їх купую неофіційно в нової пошти, адже за їхніми заявами вони цього не роблять. Тому давайте розпакуємо і подивимося, що в неофіційних. Посилок від нової пошти можна знайти. Перша коробка так, буду вибивати паралельно і великі, і маленькі, щоб трішки вивільнити місце в кадрі, і нам було з вами простіше спілкуватися. Так, що в нас можна побачити тут. Так. Ого! Щось достатньо важке і в пакеті. І мені вже щось в око попало, пилюка страшна. Так, що у нас тут таке? Я одразу вивільнив все з пакету, щоб було проще. І це хард. Hard... Ні, не хард. Коротше, ці дисководи. Да? Так. О... Дисковод номер один. Дісковод номер два. Отак. І не дисковод, а щось інше. Що це таке? Я не знаю. Асотел Вектор плюс. Голосовий факс модем. Голосовий факс модем. Голосовий факс модем. Достатньо е, грязне. Треба 100% мити, але перш ніж його мити, потрібно зрозуміти, чи це щось актуальне в нинішній час, чи ні. Що це таке? Роз'єми схожі на ПКшні. А де це виключається, я. О, <кл> я> виключається. Тут дивіться, які прикольні рубільні. <кл 'я> де це використовується, я хз. Е, два входа. Під телефон написано і лайн, я так розумію, сеть, інтернет. Якщо це можна використовувати як просто роутер, як перехідник і роздачу, то чого б не? Якщо це щось інше, то напишіть в коментарях. Так, окей, незвично, незвично, важко, цікаво. Цікаво. Так. В принципі, тут є нічого і розпаковувати, як на мене. Що у нас тут може бути. Так. Угу. Я поняв. Угу. Закінчили з Укрпоштою, перейшли сюди, і тут те ж саме. Добре, супер. Як то кажуть, багато не буває, так? Да? Так, щось в БУ-стані, явно. Кочований. Так, що у нас таке? LG Travel Адаптер. Отакий. Ну, я думаю, це сміло 10 гривень. Якщо ви хочете знати, скільки такого розміру коштує посилочка, то вона коштує 300 гривень. Да. Не дешево Один 10 гривень. І тут у нас, боже, я таких зарядок 100 років не бачив, які, ну, типу, для. Плюс-мінус сучасного телефону, мікро. Але йдуть уже з вмонтованим дротом. Але тут ще плюс і роз'єми є. Раніше ж були тільки такі зарядки, без цих перехідників USB та ДТП. Це так, якщо хто не знає. Но я думаю, це теж сміло 10 гривень. Однозначно, 20 гривень в кармані. Йдемо далі. Так. Така простенька. Навіть нічого не потрібно різати. Окей. Не різати це ми любимо. Так. Поняв. Без чохлів. Без нічого. Трілет 69.3. Трілет. Навіть на англійській мові написано. Отакий От фотик. Там щось. А це що? Під, цей підлів глаз? Ніхера собі. Я підлівий глаз не бачу фотиків. Начебто завжди з правої сторони. Хоча може і помиляюсь. Не знаю. Такий фотоапарат. Окей. Подивимось, скільки це буде коштувати. І переходимо до наступного. Так, що у нас тут? Я вам не покажу це ви офігеєте. Так, якщо ви з 90... пятого и ниже, вы точно будете знать, что що это. Что до тех, кто выше, я не уверен. Але, хотите, чтобы вам на столе яблоко попала? Леви, Кто помнит? Это же кассеты. Анька желаю жить, как на кассете. Извини, смотреть одной. Что? В смысле? Тут так і написано, если що, я не придумав. Офігеть. Це може бути те саме, про що ви подумав. Ну я, по крайней мере, точно про це подумав. Так, монстр Бренда Коул. Вот такая штука. Блин, як це давно було? Це жесть. Офіційний ділер Зао Еке Синема. Жесть. Так, що у нас тут іще є? Універсальний солдат. Боже, класика божественного рівня. Чума. Да. Так, тут ще навіть щось в пливочці. в поневолі. От така от. З плівочкою, прикиньте. Ну, вона тут, конечно, потрухла, але сама суть. Предприйнятий майором Кам'янська і частне. А, це майор Кам'янська. Пам'ятаю, таке пам'ятаю. Да, да да, мене батько дивився. Да, тут навіть написано, що Кам'янська, Я й не туди. Я побачив, що по поніволі і все. Так. Жесть! Прикольно, в кого є відак. Давайте кіно дивитися. Жесть. З того такого не бачив. Так, наступна посилка. До речі, не балансна якась да, дуже дивна посилка. Так, что у нас тут такое? Так. Я понял, с той стороны не пойдет. Давайте поднимемся с этой стороны. Угу. У мене або люте дежавю, або нам щось таке попадалось. Хто пам'ятає, було в нас таке чи ні? Такий сфінкс? Дуже важка. скоріш за все, що гіпс, або щось таке. Ну, Непогана. Доволі важка. Тут така. Животіна. <сум> Пошукаємо, подивимось, скільки це може коштувати. Так, і остання, остання у нас коробка. Дуже мені цікаво, що тут, бо вона торохтіла просто страшно, особливо коли впала куча. Хто активно і уважно дивився всі розпаковки, той е -е, бачив, що в одній із розпаковок баулу від Укрпошти в мене завалилася куча з НПшкою. Ця посилка була там, Якщо що. Бачу кучу бумаги. Так, окей, як мені це вам показати? Ой, щось там падає. Зацініть красу. Офієть. Такого нам ще точно не попадалось. вона дуже важка. Жесть. Хто таке очікував тут знайти? <смі> Обалдеть. Там, правда, поотпадали фішечки. Оце, походу, як воно упало, так вони і поотпадали. Але я бачу, що там є гачочки, а тут є дирочки на ободкові. Тому можна буде спокійно почепити. Так, ну я думаю, ви зафіксували, так? Да? Не знаю, видно, не видно. Отак. Я її кладу назад, бо вона дуже важка. Скільки це може коштувати, я не знаю, чесно. Буду шукати, буду розбиратися, дивитися взагалі, чи вона щось коштує, і чи можна її продати, чи не можна, наскільки воно буде актуальним, дізнаємось. Ви ціну побачили. А у мене на сьогодні все. А, упаковки посилки нової пошти ми будемо розпаковувати не в такому об'ємі, як Укрпошту. Бо вони дорожчі. А поки з телеграма продажі не дуже сильно йдуть, а обороту немає. Цього на Оликсі все стоїть і цього барахла повно. Я Вирішив, що Укрпошту ми будемо розпаковувати по 10-15 посилок, а нову пошту по 6, 8 або 10, якщо мені вдаватиметься викупити щось дешевше. А на сьогодні, все. Всім дякую, до зустрічі!